Вітаємо всіх на церемонії жеребкування другого попереднього етапу Vbet Кубку України з футболу сезону 2024-2025. Ми на YouTube-каналі Української асоціації футболу. Мене звати Мітя Кулішов, і поруч зі мною люди, які сьогодні будуть вирішувати долі команд. А саме менеджер по роботі з лігами ПФЛ Сергій Аненко та головний тренер збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко. Вітаю вас, пане Дмитре. Скажіть, будь ласка, ви пройшли до півфіналу. Були дуже-дуже серйозні команди. Була Франція, була Іспанія, була Італія. Як ось бути в когорті таких команд? Це, безумовно, великий успіх вже, але якось так через час вже трошки вщухло емоції. Як ви можете оцінити гру саме безпосередньо нашої збірної?
Ну, по-перше, дуже дякую за вітання. По-друге, зараз навіть через деякий час, ну, все рівно відчуваю велику гордість за хлопців, які зробили це. Це дійсно дуже великий успіх бути серед четвірки найкращих команд Європи. Що стосується гри, то, звичайно, можна було в деяких моментах бути краще, але все рівно це не відміняє того успіху, який ми досягли.
Стосовно чемпіонату світу в наступному році збірна України буде представлена в Чилі. Скажіть, будь ласка, лише 5 команд з Європи будуть представляти нашу частину світу на цій першості. Скажіть, будь ласка, чи Скажімо так, чи зможе команда, чи під силу команді повторити попередній успіх, попередній тріумф нашої збірної?
Ну, планку підняли дуже високо. Це який 2099, да, рік Олександра Васильовича дуже підняли високо хлопці. Але ми будемо старатись, це точно, і віддамо, як сказав Ваня Єрмачков, силу і душу положимо, серце і душу положимо за те, щоб бути серед найкращих.
Ну, ми бажаємо вам вдачі заздалегідь вже. Трошки часу підготуватися у вас, тому вперед. Також хочемо привітати футбольний клуб «Лівий берег» з перемогою в перехідному турнірі і історичним виходом в українську прем'єр-лігу. Вперше, якщо я не помиляюсь, за останні 12 років столицю будуть представляти одразу три команди. І також «Лівий берег» та ще один фіналіст цього турніру, футбольний клуб «Минай», доєднаються до розіграшу Кубку України вже в цьому раунді, а команди, які програли в півфіналі перехідного турніру, вже встигли зіграти свій перший матч в розіграші Кубку України саме цього сезону. Металіст 1925 впевнено переміг на виїзді київський «Локомотив» з рахунком 4-1, а «Епіцентр» з Кам'янець-Подільського в Моршині на стадіоні «Медик» поступився футбольному клубу «Скала» 1911 з рахунком 0-2. Також хочеться нагадати результати інших матчів попереднього етапу VBET Кубку України з футболу сезону 2024-2025. Футбольний клуб «Чернігів» переміг «Чайку» з Петропавлівської Борщагівки 1-0. «Юкса Тарасівка» розгромила «Реал Фарма Одеса» з рахунком 3-0. Футбольний клуб «Кудрівка» на останніх хвилинах здобув перемогу над Вишгородським «Діназом» 2-1. Вікторія Сум на своєму полі мінімально перемогла запорізький «Металург» 1-0. Гірник sport Горішні Плавні Маріуполь 3-1. Футбольний клуб «Куликів» після серії пенальті здолав Вінницьку «Ниву». Рахунок в основний час 0-0, в серії пенальті 4-2. Футбольний клуб «Полтава» переміг на виїзді Тростянець 1-0. В матчі Рівера 1908 Поділля після нічиї в основний час 2-2 хмельничани вирвали перемогу в серії пенальті. Також в серії пенальті харківський «Металіст» здолав футбольний клуб «Вільхівці», рахунок основного часу 0-0. Розгромна перемога на Закарпатті в нас трапилась. Івано-Франківське Прикарпаття розбили своїх опонентів футбольний клуб «Ужгород» з рахунком 4-0. І така, можливо, перша сенсація нашого кубку. Аматорський клуб «Миколаїв» з Львівської області за допомогою автоголу пройшов агробізнес Волочиськ з першої ліги з рахунку 1-0. Основний час в матчі Нива Тернопіль Буковина Чернівці закінчився нульовою нічиєю, а в серії пенальті Буковина здолала своїх опонентів і пройшла в другий етап кубку. І ще одна аматорська команда «Олімпія» з селища Савинці також перемогла команду з першої ліги, а саме Кременчуцький Кремень з рахунком 2-0. Ну і закривав перший етап Кубку України матч Пробій Городенка, футбольний клуб «Хуст», де за рахунку 4-0 господарі поля розбили свого суперника. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, який, на вашу думку, самий неочікуваний результат?
Ну, я б не сказав, що він один неочікуваний результат, їх як мінімум два чи три, а в принципі і половина результатів неочікувана, бо аматорські клуби обіграли клуби ПФЛ, там першу, другу лігу, першу, да? І клуби, які тільки зайшли в ПФЛ з аматорів, теж обіграли клуби першої ліги.
Дякуємо вам. Що ж, переходимо безпосередньо до жеребкування другого попереднього етапу Vbet Кубку України з футболу сезону 2024-2025. Сьогодні 18 команд дізнаються своїх суперників. Це 16 команд переможниць першого попереднього етапу і дві команди-фіналістки перехідного турніру. Як я вже казав, це футбольний клуб «Минай» та новоспечений учасник української прем'єр-ліги «Лівий берег». За рішенням дирекції з проведення кубку було поділено команди за географічним принципом на три групи по 8, 4 та 6 команд відповідно. Базовий день матчів призначено на 12 серпня. Вибачаюсь. Тож перша група, яка в нас буде грати, тут у нас 8 команд, 5 команд з першої ліги – це Прикарпаття, Івано-Франківськ, Буковина, Чернівці, футбольний клуб «Минай», Куликів, Металіст Харків. З другої ліги «Скала 1911», місто Стрий, Пробій Городенка та команда з аматорського чемпіонату футбольний клуб «Миколаїв» Львівської області. У другій групі в нас є команда з прем'єр-ліги «Лівий берег», місто Київ, з першої ліги «Поділля Хмельницький», «Юкса Тарасівка» та футбольний клуб «Кудрівка». І третя група з першої ліги в нас тут Вікторія Суми, Полтава, Металіст 1925 Харків, команди другої ліги «Гірник sport» Горішні Плавні та футбольний клуб «Чернігів». І також команда аматорського футболу «Олімпія Савинці». Тож переходимо безпосередньо до жеребкування другого попереднього етапу. У нас можна, процедура, я нагадаю, що відбувається у нас сліпою, за сліпим принципом. І в одній корзині в нас назви команд, в іншому кошику в нас номери, за якими команди будуть розподілені по сітці змагань. Матчі пройдуть на полях команд, яка є представником нижчої ліги. У разі зустрічі команд з однієї ліги господарям поля буде команда, який випав непарний номер під час жеребкування. Тож приступаємо до жеребкування. Дмитро, на вас будуть команди, на Сергію будуть номери, тож можна дізнаємось, хто в нас сьогодні буде відкривати нашу церемонію. Сергію, почекайте, почекайте, ще дайте ми трошки свободи Дмитру.
І це Пробій Городенка. Перша команда. І, Сергію, під яким номером ця команда буде в нас розташована? Нагадаю, команда Пробій, команда з другої ліги. Тож, якщо випаде перша ліга. П'ятий номер.
Номер 5.
П'ятий номер Пробій Городенка. Ось так, Дмитро. Да, прошу. Хто там так заховався?
Доволі важко. Доволі важко. Скала Стрий.
Скала Стрий. Скала Стрий, скала 19-11. Сергію. Під номером 1.
Номер 1.
Скала. Добре. Дякую. Продовжуємо. Також команда другої ліги. Тут або перша ліга, або аматори.
Минай.
Минай. Футбольний клуб Минай. Минай під номером
Номер 2.
2. Скала Минай. В нас же є перша пара.
Миколаїв, Львівська область.
Миколаїв, Львівська область. У нас розташована буде в турнірній сітці. Під номером 8.
Номер 8.
Під номером 8 Миколаїв буде розташований, але нагадаю, що вони автоматично будуть в нас грати вдома через те, що це команда з найнижчого дивізіону. Ось питання з ким.
Прикарпаття, Івано-Франківськ.
Прикарпаття, Івано-Франківськ, команда першої ліги. Під номером 3.
Номер 3.
Під номером 3 Прикарпаття. Чудово. Ну і до кого ж у нас наступний учасник? Прикарпаття, Пробій чи Миколаїв?
Буковина, Чернівці.
Буковина, Чернівці. Під номером 4.
Номер 4.
Під номером 4 Прикарпаття, Буковина. У нас така пара двох команд з першої ліги. Наступна.
Куликів.
Куликів. Куликів. Куликів, ще одна команда першої ліги. Ну що, Пробій чи Миколаїв? Зараз інтрига.
Номер 6.
Номер 6. Це Пробій все ж таки буде. Так, Пробій, Куликів, наша наступна пара. І останнього, так, давайте, можливо, буде якась інтрига, але навряд чи.
Ким зіграє Миколаїв. І це харківський металіст.
Металіст Харків.
Номер 7.
Харківський металіст номер 7. Тож, прошу поміняти так пари. Так, дякуємо вам. В першій групі, в другому попередньому етапі Кубку України в нас зіграють Скала 19-11 проти Минаю, Прикарпаття проти Буковини, Пробій проти Куликіва і Миколаїв проти харківського металіста. Тож поки в нас міняються кульки. У нас друга група, тут всього 4 команди. Лівий берег, Поділля, Юкса та футбольний клуб Кудрівка. Прошу, Дмитре. Запакували серйозно.
Да. Поділля Хмельницький.
Поділля Хмельницький, перша команда. Тож нагадую, що всім командам, які зустрінуться з лівим берегом, вони автоматично будуть грати вдома, не дивлячись на номер. Номер один.
Номер 1.
Номер один Поділля Хмельницький.
Лівий берег.
Лівий берег, місто Київ. Новоспечений учасник прем'єр-ліги. Так, і під номером
4.
4. 4, так, ну, в принципі, вони в гостях грали і по жеребу, і по регламенту.
Кудрівка.
Футбольний клуб Кудрівка і номер, за яким вони будуть розміщені в турнірній сітці. Під номером 3 з лівим берегом зіграє Кудрівка.
Номер 3.
Юкса.
Юкса, команда з Тарасівки, під номером 2. Так, нам вже підказують на моніторах. Тож, поки міняються в нас кульки, результати жеребкування другої групи: Поділля зіграє з Юкса Тарасівка, а футбольний клуб Кудрівка буде приймати команду Лівий берег, місто Київ. І третя заключна група, 6 команд, 3 команди першої ліги, дві команди з другої і одна команда з аматорського футболу. Дмитре, прошу. Хто ж з цих 6 команд?
Чернігів.
Чернігів, футбольний клуб Чернігів у нас відкриває жеребкування в третій групі.
Під номером 6.
Номер 6.
Під номером 6 футбольний клуб Чернігів.
Олімпія.
Олімпія, селище Савинці. Нагадую, що це команда аматорського футболу, фіналістка аматорського кубку. Під номером 1 зіграє Олімпія.
Номер 1.
Металіст 1925.
Металіст 1925, команда першої ліги. Сергій, прошу. Під номером 3.
Номер 3.
Під номером 3 Металіст 1925, команда з Харкова. Но у нас, в принципі, вже по одній команді в кожній парі визначилися. Тепер за допомогою Дмитра і Сергія будемо підбирати їм суперників.
Гірник sport.
Гірник sport Горішні Плавні. Команда з другої ліги. І з ким зіграє Гірник sport? Під номером 2 Гірник sport зіграє з Олімпією.
Номер 2.
Є в нас перша пара. Чудово.
Полтава.
Футбольний клуб Полтава. Ще одна команда з першої ліги. Під номером 4 Полтава буде грати з Металістом 1925.
Номер 4.
Дві команди з першої ліги у нас зустрічаються в другому матчі третьої групи. І завершальна це Вікторія місто
Вікторія Суми.
Номер 5.
Суми під номером 5. Тож, друзі, група 3 у нас виглядає наступним чином. Олімпія буде приймати Гірник sport, Металіст 1925 зіграє проти футбольного клубу Полтава, а Сумська Вікторія зіграє проти Чернігова. Да, у нас поміняли зараз Вікторія команда першої ліги, тому вона буде грати на виїзді. Все вірно. Тож, друзі, нагадуємо, що жеребкування другого попереднього етапу, як ви бачите, вже завершено. І базовий день для матчів цього раунду 12 серпня, після чого пройде жеребкування вже третього попереднього етапу, де до 9 команд переможниць другого етапу доєднаються 7 команд української прем'єр-ліги, а саме Зоря, Колос, Чорноморець, Верес, Оболонь, Інгулець та Карпати. Базовий день для матчів третього раунду Відбудеться 21 серпня. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Вболівайте за український футбол, підтримуйте команди «Динамо Київ» та «Кривбас» в Єврокубках, які грають вже цього тижня. Побачимось на YouTube-каналі Української асоціації футболу.